Де твої дітки? Де твоя жизнь? Де моя жизнь, родний? Синочек! Убить мене!
другого серпня в Катерининській церкві відспівували тридцятитрирічного Ігоря Штиха з Копити Чернігівського району. На війну він пішов добровольцем. За документами після тяжкого поранення значився солдатом резерву запасної роти. Насправді ж воював на передовій.
Будьте мужніми і сильними, бо зараз вам потрібно буде на вашому місці, і всім нам потрібно буде будувати ту Україну, за яку наші герої і наш воїн Ігор віддав своє життя.
Загинув біля Калинівки Бахмутського району Донецької області.
Під'їжджаємо в село. Живий коридор. Веземо воїна Ігоря. Доброволець два роки пробув на фронті. Після поранення не діяла рука, але вернувся в строй, продовжив боротися за незалежність, свободу своєї держави. Копита зустрічає свого сина квітами, сльозами.
Подробиці у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Вість».